Всім доброго придоброго ранку. Ой, світе тут. Е, Всім гарного початку тижня, щоб все було у вас добре. У нас на тій стороні за річкою якийсь стоїть туман такий. <clears throat> Видно, чи охолоняє за ніч земля. Не знаю. Ну, але не дим то, стоїть туман. Ну, на відео буде не видно трошки, ото бачите, над цим, над воротами. От, якась як димка там у селищі. О, вже кипить чайник, я сніданок готую. Сьогодні буде в нас на сніданок геркулесова каша. От, так що такі справи, друзі. Сонечко вийшло, бо зранку було хмарно. Ой, побігла, бо буде кричати на всю хату той чайник. Друзі, достала два бутилька молочка на застой. Бо чоловік каже, не можемо і сирників поїсти, каже, все продаєш. Та достала два бутилька, зроблю сметанки. Ну, сметану я оставляла, зроблю творожку <laughs> та поїмо. От. Зроблю творог та е, цей, зроблю сирників тоді, бо вчора теж було багато творога, але весь продала. Треба ж і копійку заробляти. <laughs> Лає мене. Ну нічого, зроблю, я виправлюся. Бо він вареники в мене не любить. І так сир со сметаною, якщо я зроблю поїсти, ну, творог, він не любить. А от сирники со сметанкою, о, каже, оце діло. <laughs> Так, на дворі погодка розвиднилася, бо зранку щось думала, але дощику не стояло. Воно і треба й дощ, і вже він і не дуже треба. Ну, морква ще, звісно. Буряч... Буряки в мене на низу. Що буде, те буде. От, а мені треба сьогодні з помідорами воювати, я ж вам казала. Так що будемо разом з вами, <laughs> будете мені допомагати морально. Буду сок крутити на новій м'ясорубці, попробуємо. Так що такі справи. Ну, добре. Щось кинулася утром до крупів, а в мене щось ні макаронів нема, все повиходило. Оце ж так, як їду я е, торгувати, то везу ж назад, то банки пусті, скуплятися нема коли у велосипед, нема коли ложити продукти. Треба спеціально сідати та їхати скуплятися, бо я вам вже давненько і розпаковок не показувала. Трошки так підкупляюся, то бабусі там, то собі, ну, але не показувала, нема там було що показувати.
В общем, отакі справи. Ну добре, зараз вариться кашка. <coughs> Ой, щось задерло в горлі. Вариться кашка в мене на плиті. Зараз вона звариться. Кришку треба приоткрити, бо втече. Ага, уже собиралася. Яка? Шустряка. Так, я виключу, хай вона настоїться, бо це ж геркулесик. От. Дивіться, який гарний сир. Вадим вчора каже: так, а ну давай доставай рулет, будемо їсти рулет. Кажу, хорошо, це сир, рулет, сирний, сирний рулет. Це вчора я купляла таку грудинку підкапчену. І отакі ось дуже-дуже смачні помідори. Ті, що я вам вчора показувала, вони такі м'ясисті, крупненькі. Їх небагато цей рік у мене, але оце ж і є той бобкат. Дуже-дуже смачні. Так, а ну подивимося до моїх чорнобривців. Ой, точно, водичка стає розова. Дивіться, яка гарна, красива. Ну, ще рано, до вечора вони хай стоять. Добу треба, щоб вони простояли. Вже пузирки воно по стінкам. Така краса. А запах. Ай. От такий смачний супчик я приготувала на обід. Потихеньку кипить. Зараз дойде, я його вимкну і хай настаюється. Смакота. Так, друзі, ну ось я так оборудувала собі місце, намила помідорчиків, поставила миску для відходів. Сюди буде стікати сок. Отака м'ясорубочка я її зібрала. Вроді правильно все зібрала, бо в мене була попереді. Сюди я буду виливати сок, той, що варить, бо в мене каструля алюмінієва. І щоб не стояла довго в алюмінієвій, я буду в пластмасову, бо в мене відро було емаліроване, а воно в мене побилося. А ви ж знаєте, які зараз гроші стоїть алюмінієва посуда. Так що буду в цю пластмасову місочку. Це в мене для оттока сироватки, я її помила, вона чистесенька, все. Буду сюди сок, а тоді буду варити в алюмінієвій каструлі. Ну, а це відро для відходів буду висипати. В общем, отак я завжди тут недалеко розетка, бо в хаті не можна його робити. Я колись робила, то в мене і потолок був у томатному сокі. Ну, в общем, будемо працювати, потім покажу, що в мене виходить. Так, друзі, йду на город по два цвіточка. Мені треба два цвіточка. Зараз буду цідити своє шампанське. От, закрила тільки що сок томатний. Сьогодні я зварила тринадцять з половиною літрів. Це чотири бутля трьохлітрових і одна півтора літрова банка. Да, ця м'ясорубка трошки слабіша, але Е, цей, ну нічого, перекрутила. Нормально. У нас уже воно закат сонця, дивіться, який гарний. На дворі вже попрохладнішало. Слава Богу. Треба знову собирати помідори. Помідора воно куча, не знаю, вам видно чи не видно. Воно красних куча, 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 куча. І там воно, де б теплиці були, треба збирати. Ось. Ось я ближче піднесу, бо вони там ховаються під листям і вам, мабуть, не видно. І дрібних, і крупних всяких повно. Так, ну а мені треба зірвати два гарних, дві гарних квіточки. Зірвала. Так, що тут у мене баклажани? Чоловік <laughs> Вадим просить баклажанів нажарить. Завтра щось, мабуть, зірву. Гляну, що тут є. Є воно невеличке, ну щось є ось. Такий. Отам ось бачила є. Все є. Ну, в общем, завтра щось трошки нажарю. От. В общем, отаке все у нас на городі, кабаки жовті. Кабаки, кабачки щось давно не ходила збирати. Ну, в общем, завтра. Завтра я буду собирати урожаї. Зранку ми з'їздимо, ну не зранку, часов у десять ми з'їздимо на кладбище, бо завтра, вчора було братові Вадимову роки, а завтра батькові його свекру. Та з'їздив, воно диня. Сьогодні Вадим приніс куча динь, воно наспіло, друзі. Він каже, ти не ходила на город, там куча диньок. І хоч вони і невеличкі, але такі смачні. От. Треба пособирати. Все. Бо вони порепаються. Він сьогодні вже одну репану приніс. У бабусі там, звісно, крупні. Крупніші, а тут оце такі у нас. Ну нічого. І за те спасибо. Дуже смачні. А, пах, а пахнуть як, ой, страшне. Одна наречена в мене гарна на городі. Ой, все біленьке, воно туди далі. Там воно майорчики цвітуть, плохо їх видно. Тут ось чорнобривці, Вадим тут уже кукурузу, кажу йому, вирубай, поки вона не засохла коровці. От, нічого, зараз посохнуть, та я зберу семена. А оцей, друзі, цвіточок, так він і не цвів. Я думала, він зацвітет, чи то із-за засухи, то не знаю, не цвів щось. Хотіла з нього, думала, що за цвіточок, квіточка, соберу семена, але ні, ні. Чорнобривці мої квітнуть. Там воно посередині теж, дивлюся, десь попався. Чи то, то, мабуть, ото високі якісь е, з красненьких. От. В общем, отакі справи, друзі. Забираю диньки та й пішла, бо Вадим пішов уже по коровку.
Бо вона там заберуть оце, кума забере своїх коров, а наша починає тоді кричать. Воно кукуруза теж сохне, бідна, не вистачає їй влаги, сусідська. В общем, такі. Кабаків трохи є, ну цей рік геть нема, можна сказати. Нема. Друзі, подивіться, яка тільки краса. Колір не передає телефон, але воно таке гарне, ніжне, ніжне розове. І я покуштувала, воно таке вже добре. Ну, тільки ще без газів. Оце воно сьогодні должно постояти в теплі, в закритій тарі. Е, По одному цвіточку я вкинула свіжому, вирвала. А завтра воно на місяць піде у погріб. Так що, я думаю, на Вадимовий день народження бутилку, може, ми раніше покуштуємо, бо місяць же раніше буде, а на шістнадцяте, якщо буде добре, то буду таке робити. Ну, я покуштувала, друзі, воно як сітро, ну таке смачне. Пахне цвітами, дуже, дуже смачно. Мені дуже сподобалось. Дякую тій підписчиці, яка мені написала, що можна зробити шампанське із чорнобривців. Знаєте, я куштувала е, напіток із бузини. Е, дуже смачний. Він мені нагадує е, спрайт. Він слабо-слабо, там трошечки, може, як півградуса якогось алкоголю. А так він, оце ж так само, цвіточки теж ж настаюються там якось, ну я не робила. Це тут люди з Волновахи, друзі оті наші, що загинули. Це вони нас пригощали таким шампанським. Я йому казала, він як газірований напіток спрайт, точно, точ в точ смак. Ну, покуштуємо, на що ж це буде похоже. По-перше, воно дуже корисно. Чорнобривці ж вони корисні від піджелудочної. Ну, в общем, зроб... ну, колір вообще обалденний. Я не думала, що це такий з цих цвітків буде такий колір. Такий розовий, такий красивий. Він м, такий, прямо, ну, я не можу вам передати, який це колір дуже гарний. І дуже запашне, і вже смачне на смак. <laughs> Так що, друзі, якщо в кого є можливість, то робіть. Чепуха дело. шість літрів води, обыкновенной, з-під крана. На, ну, звісно, колодязної такої бажано. От, тоді п'ятдесят штук чорнобривців цвіточків. І все, пів, літ, пів літра цукру, дві столові ложки без горки лимонної кислоти. Сутки, ну, добу воно постоє, оце такого кольору набере красивого, тоді гарно. Тоді ось сьогодні я пи- процедила, налила в баклажки, не повне, треба наливати, бо, ну, десь газ же должен е, вироблятися. І все, добу ще постоє в теплі по одной, по одному цвіточку. Ой, Вадім щось гука. Гукав мене Вадім, корову обдивилася, все в порядку. В общем, завів. Я упоралась, друзі, <laughs> наробилася сьогодні, як собака. Вибачте за вираження.
І оце ж пішла тільки що на город, дивлюся, опять повно помідор красних, ну нічого. Оце ж дочка опять з мене буде сміятися. Каже, ти ж сюди насадиш цілий вагон, потім стонеш, куди їх дівати. Ну, <laughs> буду робити томатний сок, потім буду торгувати томатним соком, як не буде молока. <laughs> Ось все, бачите, я закрила все, воно поки гаряче стоїть, я не укутую ніколи томатний сок. Він і так хорошо себе веде. Так, друзі, знову вечір, вже темно. І десь так близько-близько сюрчок сюрчить. Боже, що це літає перед очима. На дворі так хорошо, вже майже повна луна, місяць. Я тільки що ходила, закривала курей, дивлюся, там видно за гаражом. Подоїла ласуню, щось вона ввечері сьогодні дала трохи менше молока. Не знаю, з чим це зв'язано. <laughs> Пастися не особо то є де, і на ніч вкосити не особо є що. Так що якось так. Ой, хочеться довше посидіти на дворі, так хіба ж дадуть комаряки. <laughs> Ой, бігом попоралася. Зараз піду, хочу чаю попити, поставлю собі чайку. Сижу на дворі так класно, під аркою, під виноградом, десь на винограді сюрчок сюрчить. Ану напиши мені, цикади у вас співають? Дуже люблю, як цикади співають. Так похоже, як і сюрчки, тільки ду- ще громче. Десь прям сидить наді мною. І так же ж сюрчить старанно. Днем було у нас сьогодні жарко, вранці прохолодно і зараз так хорошо на дворі. Зараз гляну, скільки градусів. Ну, як завжди, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ласуня ще довечеряє. А я сижу. Не хочеться геть іти в хату, а з другої сторони і хочеться вже йти покупатися та й лягати відпочивати. Зараз так і піду. Поставлю чайник, ще поп'ю чайку. А, знаєте, що я вам хотіла сказати? Що дай Бог доживем до вересня. І в вересні я знову возобновлю прямі ефіри. Бо зараз не вистачає часу, друзі. Тоді вже почнеться раніше темнішати, так що буде більше часу в хаті.
Бо зараз ось вже десятий час, я тільки попоралася. От, та й піду в хату, піду, бо мене комарі починають закусувати, а потім буду чухатися. Не хочу, літають ось, вони злітаються, оце ж на світло. Як піти в темноту туди на лавочку сісти з вами балакать, так мене ж не буде видно. В общем, якось так, друзі. Ну, добре, що сьогодні назнімала там, не знаю за цілий день, будете дивитися. А ходю, на столі стоїть оте моє шампанське, ну такий колір, друзі, я не можу вам передати. Камера не передає кольору, такий, такий гарний колір. Просто, <laughs> ну, побачимо, що ж воно вийде. Мені просто самій цікаво, я ніколи таке не робила. Так що, друзі, ну добре. Ой, що там таке? Щось, друзі, на голову мені, а потім упало. Надо тікати, бо ще всякі гадості на мене налізе. Всім доброї, тихої, мирної ночі. На добраніч усім. Всього самого найкращого, солодких вам снів і до завтра. <laughs> Я вам ще не надоїла оце кожен день. Дякую вам за прекрасні коментарі. Мені дуже приємно. Ви надаєте мені, я вже заб... не, як кажуть, не устаю нагадувати. І знову повторяю, повторяю, що ваші коментарі дають мені сили. Ну все, до побачення, до завтра, мої хороші. Пока-пока.